Сьогодні програма «Аграрний регіон» розповість про Світловодський район. Розташований він в північно-східній лісостеповій частині Кіровоградської області та межує з Черкаською і Полтавською областями. Його площа майже сто двадцять дві тисячі гектар, в тому числі акваторія Кременчуцького водосховища, а це сорок одна тисяча гектар. Адміністративний центр району – місто обласного підпорядкування Світловодськ. У складі району дванадцять сільських рад. У тридцяти трьох населених пунктах проживає понад чотирнадцять тисяч представників різних національностей, але найбільше українців і росіян. Тут переважає сільськогосподарське виробництво. Саме аграрна галузь є основним напрямком економіки і головним джерелом бюджетних надходжень. Аграрний сектор представляє дев'яносто одне підприємство, з них сімдесят сім фермерських господарств. Загальна площа сільськогосподарських угідь майже п'ятдесят шість тисяч гектар. Відроджуються тут і раніше занедбані галузі – садівництво, зрошуване овочівництво та свинарництво. Проте є і недоліки у роботі.
Район найменший у нас за чисельністю населення, останнє двадцять перше місце серед районів. Найменша щільність населення десять і сім десятих осіб на квадратний кілометр, також двадцять перше місце. Щодо результатів роботи за перше півріччя дві тисячі тринадцятого року, негативним є те, що просив би звернути це увагу, обов'язково буду за, враховано найнижчий рівень виконання доходів загального фонду місцевих бюджетів тридцять вісім і сім десятих процента. Зараз воно змінилось, зрозуміло, але все рівно показник виконання він досить залишається таки тривожним. Одним із найменших, найменші темпи зростання доходів місцевих бюджетів, вони навіть знизились за перше півріччя дев'яносто дев'ять процентів, вісімнадцяте місце. Суттєво район відстає по платі за землю. Одним із найнижчих також показників є обсяг податків, податкових надходжень до місцевих бюджетів в розрахунку на одного жителя чотириста шістдесят гривень, це сімнадцяте місце. Ну, крім того, за результатами роботи за звітний період район займає останнє місце по зростанню роздрібної торгівлі і одний з найменших темпів зростання забор-, одний з найбільших темпів зростання заборгованості і зарплаті, що пов'язано з банкрутом Д П Світловодський комбінат твердих сплавів тугоплавких металів. Хоча я знаю, що там є перспективи щодо погашення, ну, вплоть до кінця року. У всякому разі, ми на комісії опрацьовували, і це може стати позитивом ем, з точки зору виконання доходної частини місцевих бюджетів.
Середньомісячна заробітна плата в районі теж є однією з нижчих, п'ятнадцять, попереду тільки п'ятнадцять районів із шістнадцяти.
У центрі села Глинськ зрання люди збираються на зупинці. Говорять усі охоче, навіть про проблеми з посмішкою. Транспорт і до районного, і до обласного центрів звідси ходить регулярно. І це попри те, що дороги тут не в найкращому стані.
С дорогами, как и везде, самые дор- худшие дороги. <laughs> Это всё. Вопрос за дороги тут можно не спрашивать. Ради бога, я вас умоляю, как говорят в Одессе, проблем валом. Бильярд не работает второй год, <laughs> это обидно.
Вночі вулиці освітлені, але тільки в центральній частині населеного пункту.
В центрі освітлена, а наша вулиця не освітлена.
Нормальное освещение. Я не говорю, что там везде. Где-то, может быть, лампочка перегорела, там временно отсутствует. А где-то в одном месте вот линию не дотянули, то есть нет осветительной линии. Но в основном то нормально.
Серед комунальних негараздів і газифікація. Газ у село завели багато років тому, але на розведення газопроводу по селу грошей досі не назбирали. Пощастило газифікувати помешкання лише кільком родинам, будинки яких на початку Глинська. Та головна проблема, кажуть, це безробіття. У самому селі є два сільгосппідприємства, тут і працюють кілька десятків місцевих. Більшості доводиться покидати село у пошуках роботи. Тим, хто залишається, вижити допомагає худоба та господарство. Розраховувати тут звикли тільки на власні сили, адже навіть платню за паї від орендарів отримують із затримками.
Затримує, і досі вони нічого не давали. Зерно вони, вони, зерно вони там людям якесь дали, і то не все. А люди, які запи- позаписувались на гроші, то ніхто їх не дає. У нас тут тільки фірма «Олдер», оце, і то працюють там в основному чужі.
Работает сейчас или в Москве, или в Киеве. Это сто процентов. То есть те, которые еще могут нормально двигаться. Часть людей работает тут на земле, трактористы, механизаторы, там, шофера, вот такое все. Вот это самая большая проблема любого села, это безработица.
У сільраді запевняють, тут продовжать роботу над вуличним освітленням, а ще ремонтуватимуть дороги. Проте газу та нових робочих місць не обіцяють. Через територію району проходять автодорога республіканського значення та залізничні шляхи. Відрізок дороги Світловодськ-Миронівка відремонтували. На це витратили близько мільйона гривень. Місцеві чиновники говорять про зростання промислового виробництва за останні дев'ять місяців майже на шістдесят відсотків. Проте в цьому напрямку можна розвиватися і далі. Тут є родовища граніту, мергеля, глини та суглинків.
Співпрацю влади з підприємцями демонструють на прикладі сучасного овощесховища у Світловодську. Збудувало його фермерське господарство два роки тому на місці колишнього автопарку. Тут врожай зберігають у трьох камерах з відповідним температурним режимом. Місткість кожної з них – шість тисяч тонн. Вирощують продукцію неподалік. Для безперервного живлення овочів використовують крапельне зрошення.
Плюс капельное орошение, во-первых, что я можу сделать фертигацию. Э, Фертигация – це когда я через капельную трубку подаю всі пи- питательні елементи, які необхідні растению. Е, Менше воно знаходиться в стресових е, ситуаціях сама, саме растение, тому що листовий, ну, скажімо так, листок, він стоїть без води. А якщо він стоїть без води, значить, він менее поражається болезнями, соответственно, я менше вношу сюди хімії.
Агроном розповідає про особливості вирощування овочевих культур.
Сложно, если немає определенної техніки. Если вона є, то в принципі нічого сложного немає. Е, Без грядообразователя хорошого, це гряда делается под морковку на определенную глубину, сколько мне надо длину її получить. Вот без нього було б тяжело. А если він є, у нас дуже хороший є грядообразователь імпортний, який делає все в ідеалі, після нього можна і посіятися, і він каплю розлажує, потім сівалочка сразу. Так що, скажімо так, у нас з цим проблем немає. Люди на камнях за границей получають більше врожай, ніж ми на Україні на черноземах. Це саме головне питание м, и внимание до растения, и все, все будет хорошо.
Минулоріч розпочав роботу свинокомплекс на сорок тисяч голів у селищі Велика Андрусівка. Його вартість – тридцять дев'ять мільйонів гривень. Досягти кількості тварин, на яку розрахований свинокомплекс, планують до дві тисячі п'ятнадцятого року. Господарство створило власні виробничі потужності і займається розведенням свиней за сучасними технологіями з урахуванням передового досвіду країн Європи. Тут вирощують більше десяти тисяч голів свиней елітної англійської селекції. Їм притаманна висока інтенсивність росту. У розвиток виробництва підприємство планує інвестувати двадцять мільйонів гривень. В планах також створення першої в Україні нуклеусної ферми по розведенню елітних порід свиней на основі досвіду підприємств Сполучених Штатів Америки.
На следующий год планируем расширяться. Люди йдуть нам на уступки, скажем так, бачать, що ми работаем, занимаемся, сдають свою землю, планируем расширяться. Выращиваем также ж и капусту, буряк, перец, баклажан, скажем так, весь борщевой набор.
У селі Григорівка приватний підприємець відновив зерносховище. Тік постраждав від стихійного лиха минулого року.
Склади поперекривались, поперебудовувались, вісова перебудувалася, е, реммайстерня перекрилась, перебудувалася, повс- повставляли вікна пов- нові, бо там не було, євровікна зробили. О. Загорожі з- огородили, куп- купили техніку нові, нову, комбайна, я Джон Діри покупляла ко- трактори. З- Зерно є де, хо- де, де, хо- де ховати, людям робота є. У нас працює чотирнадцять чи п'ятнадцять чоловік у нас працює. Всі трудоустроєні по трудових, у нас немає не, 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 труд- не трудоустроєних. О. Зарплата платиться вовремя. Все у нас. У нас все хорошо, все гарно.
Розвивають тут і соціальну сферу. У районі усі шкільні вбиральні облаштували всередині приміщень.
В усіх школах облаштовані внутрішні вбиральні, причому з гарячою водою. Зміцнена матеріальна технічна база навчальних закладів. Придбані і холодильники нові, і електрообладнання, і акустичні установки, і комп'ютерні класи, навчальні кабінети. Крім того, ми перейшли на альтернативні види палива. Уже в половині шкіл, в шести із дванадцяти, у нас встановлені модульні котельні. В усіх школах повністю або частково замінені вікна на металопластикові, двері. Ми створили за цей час два навчально-виховних комплекси: загальноосвітня школа, дитячий садок з метою більшого охоплення дітей дошкільною освітою. Ремонтуються, модернізуються спортивні майданчики.
Ось Озерська загальноосвітня школа. Наступного року в неї ювілей. Навчальному закладу виповнюється п'ятдесят п'ять. Директор розповідає, сьогодні школу не впізнати. За спонсорські кошти на її базі створили дошкільний навчальний заклад. Зараз його відвідують шістнадцять діток. Раніше дитячого садка тут не було.
Це дуже важливо на сьогодні, тому що діти мають змогу навчатися, діти мають змогу відвідувати дитячий навчальний заклад, і є у нас вже наступність. У цьому році перші дітки, які навчалися у дошкільному закладі, вони вже прийшли до першого класу. І, звичайно, що дивлячись на <clears throat> те, як Які діти прийшли до дитячого садочку, і які сьогодні дітки вийшли із дитячого садочку, зрозуміло, що зрушення є, і це тільки позитив для села. І взагалі, поки є школа, поки є й село.
Фінансово навчально-виховний комплекс підтримують спонсори, а також батьки діток. Тут замінили десять вікон на металопластикові та запустили модульну котельню. Вона дозволить економити на опаленні.
Придбано нові телевізори, сучасну пральну машину. Зрозуміло, що у цьому навчальному році наш один, мабуть, залишився єдиний навчальний заклад, який не був забезпечений автобусом. Сьогодні знову ж таки виконана програма «Шкільний автобус», і голова районної адміністрації Мірошник Анатолій Миколайович подбав про те, щоб наша школа отримала в цьому році новий автобус, де будуть підвозитися діти Олексіївки з трьох сіл: Олексіївки, село Озера і Талової Балки. Ну і хочеться висловити надію на краще і те, що задоволені роботою спонсорів і роботою райдержадміністрації батьки, тому що діти мають внутрішні туалети за рахунок батьківських коштів, знову ж таки придбано меблі.
А це Глинська загальноосвітня школа. Тут навчається сто двадцять три учні. Це діти не лише з Глинська, а й з сусідніх сіл. Зробити ремонт та впровадити енергозберігаючі технології закладу допомогли спонсори та участь у проонівській програмі.
Ми зібрали м, члени батьківського комітету, батьківські збори загальношкільні е, і вирішили замінити вікна е, на металопластикові. Е, Так, замінити пакети, е, двері, які у нас були вже в незадовільному стані. Е, Завдяки підтримці громади, завдяки підтримці сільської ради, завдяки підтримці районної державної адміністрації е, було е, зібрано е, сто тридцять тисяч. Ну і ще за рахунок там п'ятдесят відсотків, е, м, будемо говорити так, е, ПРООН, ПРООН нам виділив е, шістдесят п'ять тисяч. А решту е, м, п'ятдесят п'ять тисяч, по-моєму. Значить, ми, значить, райдержадміністрація виділила нам кошти, ну, знову повторююся, громади, місцеві фермери і таке інше. От завдяки м, цьому проєкту у нас е, вікна поміняні і двері теж. Внутрішні туалети теж уже у тому році працював у нас внутрішній туалет, знову таки з- за сприяння е, місцевого е, бізнесу соціального, громади, батьків і при сприянні м, керівництва районної державної адміністрації.
Проте підвозяться діти до навчального закладу рейсовими автобусами. Власного шкільного немає.
Підвозиться в рамках десять учнів. Тому шкільний автобус на десять учнів, ну, неефективно використовувати. Я, це я так думаю.
У будинку культури в Глинську встановили нові теплозберігаючі вікна. От тільки що саме вони зберігатимуть, поки не зрозуміло. У приміщенні опалення відсутнє взагалі. Та найгостріше питання для селян – це закриття стаціонару місцевої лікарні. Лікарня взагалі перестане існувати. На її базі з першого грудня відкриють фельдшерсько-акушерський пункт. Місцеві обурені.
Значить, наша лікарня відкрита тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Вона була одна, як, одна із земських лікарень Олександрійського повіту.
Розрішають тут капатися. Ну ми ж знаходимося за п'ятнадцять кілометрів. Коли я покапаюся, я не доїду. Автобуси теж ходять погано. Нема куди нам діватися взагалі. Якщо просьба велика така, щоб нас не закрили, нам нема де дітися.
У селі Григорівка йдемо до школи у центрі населеного пункту. Тут освіту здобувають сто чотирнадцять дітей. Першачки сидять виключно за новими партами, у школі замінили вікна на енергозберігаючі. Нова тут і система опалення, і котел, що працює на альтернативному паливі.
Ну, вікна поміняли, так тепло в школі стало. Туалет зробили. Вдіваюсь тепер так, не так, як там в курточках, а щось нормально в кофті.
Місцевий садочок за ПРООНівською програмою отримав нові вікна та новий дах. Черга до садочка є, хоч і незначна. Троє маленьких григорівців чекають на місця у садочку. Завідуюча їх обіцяє прийняти.
Але ж вони поступово, ми їх набираємо з першого вересня по, по листопад. Ми їх доберемо.
Будівля, де знаходиться садочок, поділена на дві частини. Одна, де дітки, відремонтована та зразкова, а от інша – це суцільні розвалини. Їх привести до ладу вирішили під час актуалізації. Тут планують створити гуртожиток, аби молодь, що таки має тут роботу, залишилася у селі.
Там стіни хороші, потолки хороші, фундамент хороший, проходить газ, рядом збудована газова котельня, тому можна приступати при наявності коштів, значить, до ремонту і оголошувати, що кожному бажаючому, який хоче створити сім'ю, працювати на території нашої громади, будуть квартири.
Також в Григорівці відремонтували та дообладнали фельдшерсько-акушерський пункт. Тепер тут можуть оперативно виміряти рівень цукру в крові та визначити, чи є у пацієнта цукровий діабет.
Це тест полосочки. Оце ми беремо одну тест-полосочку, вставляємо сюди. Тоді включаємо таймер і сюди робимо укол, прокол пальчика і кров сюди підсоединяємо. І в нас на табло висвічується цукор крові.
Людям хорошо, доступно, не їздять ні, ніде не треба той, все в нас зробили і можемо приділити. Є сахарний діабет людини чи немає.
За спонсорські кошти замінили у ФАПі вікна на металопластикові та відремонтували котел, розповідає завідуюча.
Ми замінили вікна на медпункті кількості десять вікон. Потім у нас поламався у приставка у газовому котлові, замінили на нову газову приставку вакула, зробили скважину. Ну, раніше люди могли їздили у район або в нашу Глинську дільничну амбулаторію, щоб ізміряти. А зараз вони можуть прийти на ФАП і без ніяких проблем взяти і зміряти собі цукор крові. І вода. Воду нам кожен день нам треба дуже багато, нашій молодшому медпрацівникові дуже треба багато води. Два рази на день помити приміщення, кожен інструментарій треба після обробляти і мити. Так само білизна, все. Нам треба було кудись іти її брати. А так ми набрали, все в нас у приміщенні. Дуже, це дуже для нас удобно.
Ми ще переселенці з Чорнобиля. Ми тут живемо двадцять, ні, двадцять, мабуть, три вже. Да? Ми приїхали, ми пережили багато того до села, багато держадміністрації головно, тому що міняється ж, міняється все, міняється, все якось це. Ну я хочу що сказати, що от на сьогоднішній день, оцей, допустимо, регіон дві тисячі п'ятнадцять, в області ще такого не було.
У місцевому магазині представлені до десяти кіровоградських виробників. Продавчиня тітка Катя до економічного патріотизму підійшла творчо.
Тоді вже мені і більше такими мені малесенькими буквочками. Я себе вирішила сама. Обрати внимание, пожалуйста, ще на те. Купуйте кіровоградське. Я відказалася від цієї таблички, може я і неправильно зробила, але мої бабочки того не бачать, воно стандартне все. А я сама собі, як патріот Кіровоградської області, взяла і написала це так.
Та й про те, що зроблено тут по програмі «Центральний регіон», знає майже все.
Дивіться, у нас за регіон дві тисячі п'ятнадцять що зробив? У нас же електросвіт нас включили ж. Це взагалі собиття таке було, це, ну скажімо, як правильно виразитися, сногсшибательне. Тому що довго не було ж світу і взагалі. У нас центральна вулиця освіщається, не вся. Ну, планують ще далі включити, далі що в нас. У нас же туалети в школі зробили, скажімо, мені як, в мене вже нема там учнів, але мені все одно приємно. Я не знаю, вже, мені кажеться, настільки вже внимання, настільки ці вже все, воно якось заворушилося, що я не знаю, наче вона мені ніколи так і не були, не взагалі.